Вітаю, друзі, вітаю, підписчики. Сьогодні посидів у телефоні і почитав ваші коментарі. Дуже радо був здивований, що ця тема вас про гуцулію зачепила. Все вірно, все вірно. Київляни там всі, да, це теж так свої, но гуцули, це так як своя окрема народність, розумієте? Я не, не збираюся утверждати, що я вам буду розказувати іменно правильно, так, що з Вікіпедії, то все, там не все теж не геть правильно. Я буду вам сьогодні коротенько розкажу про те, як я це все бачу, як я вже прожив тут на Гуцулії і як я це все бачу. Ну, сьогодні я не буду відкривати, чим відрізняється гуцул від українця. Поки що ще подумайте, там одна жіночка, чи хто така, не знаю, з Ясеня написала дуже близько до, до істини. Молодець, я передаю їй вітання. Я був у Ясенях і неоднократно. Це майже центр Гуцулії. Так що таке. Ну і ще там одні написали, що гуцули такі зарозумні, як ті, кого пасуть. Може бути. Дуже розумно і дотепно сказано, але ті гуцули, які пасуть тих баранчиків, що вона мала на увазі, вони живуть спокійно, розважено, розмірено, без нервотрьопки і на, насолоджуються життям. Ну, і от такі, друзі, ще хотів вам розказати, що гуцул походить, у нас так по енциклопедії раніше було, та й у нас говорили, що гуцул походить від двох слів гуц – це утікач, і гуц – розбійник. Ну, підходить, що утікач, бо тікали від, від того всього, що робилося туди на сході, і взагалі всі тікали в гори, тут було не заселено, поселялися, і повірте, що якщо тікали, то тікали розумні від, від того гньоту всього, яке було. На розбійник, розбійник, бо займалися охотою, виживали, на, виживали, зато і, може, так зато назвали розбійник. Ну, ще раз нагадаю, то Єсеня сказала дуже цікаву фразу, там, що гуцул – це гонорова, гонорова не нація, а ідентичність народності така, дуже, дуже гонорова і така трошки, як би сказав, я, я відчуваю по собі. І от колись споминаю, Я мав ниву та їхав у гори, звідти назустріч їхала молоковозка така, газ п'ятдесят один, молоко, молоко возив. Їде гуцул, такий в капелюсі, знаєте, що таке капелюх, це така шляпа. І він їде по самій середині, я їду по правій стороні, молоковоз назустріч, і ми зустрічаємось практично, і гуцул виходить, що між нами всередині. Ну, стає молоковоз, стаю і я, розумієте? Тому що, ну як, ну там опасно для того гуцула виходить. Я трошки пройду, та й буду вам розказувати. Ну та й виходжу, та й питаю того гуцула, е, ну, ви не годні проїхати одну стороною або другу стороною, та й тоді ви б не, нам, нам не мішали, не создавали такі аварійні ситуації. Оце я хочу вас питати, щоб ви в коментарях мені написали, що він мені гуцул відповів. Я його спитав, що ви не могли б їхати по правій або по лівій стороні. Він відповів таку, ну, історичну і делікатну фразу, що я її запомнив на все життя. От у коментарях постарайтеся, хто там, а я потім скажу, що він сказав. Дуже цікаво. Ну, і ще одно про гуцулів. Е, тепер я не знаю, звідки це все взялося, що ну, зустрічаються там знайомі, друзі, або йдуть на зустріч один одному, зустрілися, обов'язково три рази поцілуватися. Я не розумію, що це взято. Три рази, іменно три рази поцілуватися, бо аби передати цей коронавірус, розумієте? А раніше гуцул, йшов гуцул по одній стороні, другий гуцул по другій стороні. Вони більшості ходили в капелюках, на, на який я у юношестві мав, теж такий гуцульський, гарний, красаня називається. Капелюх. Ну, і один до одного ставали, не казали добрий день, діду, чи як там. Став один і другий ставав, уклонився, знімав цю капелюх цей, зняв капелюх, уклонився і пішли далі. Розумієте, яка це красота була, яка повага була. І гарно це все виглядало. Є де ще тепер, але дуже рідко, дуже рідко. А де такі тут штучки? Ну, цю тему я сьогодні не чіпаю, друзі. Найтрошки, дивіться, яка тут оце такі сланці такі спресовані. І між ними тут йде така жила. Вона так іде через усе. Тут, якщо видно, бачите? От так вона йде десь на сантиметрово. А оказується, я тут ходив сотні раз, і вона так йде. Да, зато я сьогодні прийшов сюди, щоб взяти якийсь кусочок звідси і зробити пробу. А тут така, такий навіс. Ну, у таких, от, у таких жилках, ну, повірте, що находили. Находили, не буду хвалитися, що я находив, а може і находив, не знаю. Ну, коротше, така штучка.
І, і отак, я, ну і про гуцулів. Ішов, ну, гарно один до одного вклонився, зняв шляпку і пішов далі. Зараз мой Гафі, ти будеш загоди в хаті, бо я тебе люблю дуже. Цілую три рази. В одно місце, в друге, в третє. Нехай цілуються влюблені і чоловік з жінкою, які це практично майже одне ціле. А з, з, з усіма цілуватися, ну, я вважаю, нерозумно, не гігієнічно і взагалі. От таке, друзі. Ну, сьогодні коротеньке таке відео, все, я кінчаю, бо вам не, голову не забивати. Хочу чути ваші відповіді, що той Гуцул сказав, коли їхав на велосипеді і практично встановив дві машини, бо він їхав посередині. Я йому задав питання, що чого він їде по правій або по лівій стороні, і що він мені на це відповів. Дуже дотепно і дуже оригінально, скажімо так. Поспорити з ним було дуже важко. Дякую, друзі, що слухаєте діда. Дідо йде пасти кози далі в гори. Бо він каже, там одна казала, що він такий розумний, як ті кози. Може бути. Може бути, нічого страшного. Тримайтеся, друзі, перемога за нами.